Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! У нас сьогодні завершаючий агрогороскоп, і зразу його ми присвячуємо справам в саду та з квітами на листопад 2024 року. Робіт уже в цей період мало, тому давайте розберемося, що ж ми можемо в цей час запланувати та зробити. Позаду у нас народження молодика та позаду у нас час гекати. У стрільці 3 та 4 і 5 до 17 години 30 хвилин можна проводити, ну, до речі, як день світить сонечко, можна проводити зелені операції на рослинах в теплих країнах, можна прибирати садок та квітники. А в кімнатах можна 5 до кінця дня проводити зелені операції. Обрізку вже не проводимо. Зелені операції на будь-яких рослинах. Нас попереду чекає дуже цікавий період, це 6 та 7. 5 ще ввечері можна зробити пересадку кімнатних рослин, це те, що можна встигнути, або ще нарізати живці та укорінити, це в будинку робиться. А тут у нас на 6-7 дуже багато справ заплановано. І посадка саджанців садових, декоративних, хвойних, квіткових рослин, нарізка живців та укорінення, хоча не можна обрізати, а це в нас виняток з правила. Висаджуємо цибулини квіткових весняних рослин, сіємо насіння еустоми на розсаду. Та багато інших справ, що стосуються вершків в саду, на квітнику. Все це можна робити. Пересадка, посадка, з розсадою працюємо кімнатних квітів. Все це виконуємо ці роботи. Далі у нас період водолія. Що можна робити в водолії 8-го? Притіненням хвойних рослин та захистом від гризунів. І це можна продовжувати 9 та 10. 10 вже після 8 ранку, 11 та 12 вранці можна пересаджувати кімнатні рослини вранці до 8 години ранку, сіяти тугоподібні насіння деревних рослин, що вимагають тривалої стратифікації. Далі у нас період овна 12-13, коли можна займатися укриттям рослин та захистом від гризунів та зайців. Також у нас період далі вже нічого не робимо, крім прибирання. 14, 15, 16, 17 – це час спаленого шляху місяця та повня. Вранці 18 після 11, 19 та вранці 20 до 12 години можна сіяти насіння деревних рослин, що вимагають тривалої стратифікації. Це у нас, бачите, вже після спаленого шляху місяця період. 20-го після 17 години, 21-го, 22-го гарний час для обрізки саду і нарізки живців для того, щоб навесні робити щеплення. Проводимо зелені операції і укриваємо рослини, готуємо їх до зимівлі. Далі у нас період буде переходу місяця з 3 в 4 фазу, це у нас з 14 години 22 починається і завершується вже 23-го о 16 в Діві. Тому після 16, 23, 24 і вранці до 7 години 25 можна нарізати живці, укорінювати, садити декоративні, квіткові та хвойні рослини і пересаджувати кімнатні рослини. Нарізаємо живці. 25-го у нас буде після 15 години гарний час для нарізки живців, там, де вже були морози, можна нарізати для щеплення живців, для весняного щеплення. Ми продовжуємо обрізку садових рослин, зелені операції і висаджуємо саджанці садових рослин. Далі у нас такий цікавий період, це період Скорпіону, 28, 29 та 30 можна прибирати сад та квіти. До речі, 27-го теж можна прибирати. А ось уже 30-го після 14 години можна займатися обрізкою саду та зеленими операціями. От і у нас завершений наш гороскоп і садівника, і квітникаря на листопад 2024 року.